Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Велику пожежу гасили в Одеському районі. У селі Молодіжне горів готель. Вогонь швидко охопив дерев'яну конструкцію, внаслідок чого будівля вигоріла практично вщент. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Пожежа спалахнула в селі Молодіжне. Загорілася триповерхова будівля готелю та легковий автомобіль, припаркований біля входу. Рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. Дерев'яна конструкція будівлі дала змогу вогню швидко поширитися на величезну площу – понад двохсот квадратних метрів, що значно ускладнило роботу пожежників. Полум'я вдалося ліквідувати тільки через годину. На щастя, мешканці та персонал не постраждали. Причину загоряння та збитки з'ясовують експерти. В Одесі затримали групу ворожих агентів, які, за інформацією С Б У, готували захоплення влади на початку війни. Фігуранти створили воєнізоване формування, метою якого було сприяння Р Ф в окупації нашого регіону. С Б У затримала ватажка бойової групи та його поплічника, які були завербовані російською розвідкою. У бойовиків вилучили понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами, боєприпасами, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри тощо. Деяка зброя мала логотип спецслужб Р Ф. Організатором групи виявився сорокадев'ятирічний житель Криму, який після окупації півострова переїхав до Одеси. Навесні дві тисячі двадцять другого року він почав формувати диверсійний осередок, маскуючи його під громадські організації, які нібито займалися питаннями військової історії, екології та юриспруденції, а насправді створювали підпільні групи снайперів, штурмовиків, розвідки та зв'язку.
Окрім штурмів адмінбудівель, фігуранти мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до портового міста. Втім, після невдач рашистів на фронті цю оперативну бойову групу перевели в режим очікування і активували лише влітку дві тисячі двадцять четвертого року, надавши підпільні завдання. Служба безпеки зірвала ворожі наміри, задокументувала підривну діяльність і нейтралізувала групу одразу після того, як її активував ворог.
Загалом фігуранти завербували понад два десятки осіб. Наразі всі вони перебувають під слідством. Затриманим загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Її називали майстринею експерименту і провокації. Цієї осені Кірі Муратовій виповнилося б дев'яносто років. До ювілейної дати на Одеській кіностудії, де по-справжньому розкрився талант режисерки, відбудуться спеціальні покази фільмів, створених Кірою Муратовою. Всі подробиці дивіться в нашому репортажі.
Її стиль впізнаваний і неординарний. Ті, хто одного разу побачив її фільми, запам'ятовує їх на все життя. Її можна любити або ні, однак, без сумніву, кінороботи режисерки Кіри Муратової нікого не залишать байдужими. Свою першу самостійну стрічку під назвою «Короткі зустрічі» вона зняла на Одеській кіностудії у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Тож саме в Одесі Кіра Муратова дебютувала як кінорежисерка, ставши сміливим голосом забороненого кіно.
Що би я порадив із стрічок, це «Два в одному». Це фільм вісімнадцять плюс, фільм, в якому є досить відверті сцени, фільм непростий, фільм, який, ну, дивитися нелегко, але Кіра Георгіївна ніколи не йшла простим шляхом. Це фільм, який, який вимагає роботи глядача. Глядач має бути готовий дивитися цей фільм. Безумовно, цікавим фільмом є «Довгі проводи», який також був заборонений е- і довго пролежав на поличці, але, на щастя, він зараз є, його можна подивитися.
До дев'яносторіччя з дня народження Кіри Муратової у Києві буде погашена марка на честь режисерки. А в Одесі на фасаді кіностудії відкриють меморіальну дошку, присвячену Муратовій, а також покажуть ретроспективу фільмів.
Ми постали перед викликом, чи переозвучувати фільми. Але кіномова, винайдена Муратової, вона так вплетена в сюжет, що створити зараз повноцінну звукову доріжку українську є неможливим. Ми просто зіпсуємо стрічку. Тому було прийнято непросте рішення за узгодженням із Державним агентством України з питань кіно. Ми зробили українські субтитри до цих фільмів.
Вечір пам'яті Кіри Муратової відбудеться восьмого листопада. У цей день на глядачів чекає особлива подія.
Показ документального фільму, який створила Одеська киностудія. Режисером цієї стрічки виступив Дмитро Томашпольський, відомий український режисер. Фільм має назву «Кіра Муратова. Не хочу, щоб про мене розповідали інші». Документальна стрічка є унікальною. В цій стрічці Кіра Георгіївна Муратова розповідає сама про себе.
Ретроспектива фільмів Кіри Муратової, що стали золотою класикою кінематографу, розпочнеться двадцять шостого вересня. У цей день глядачам покажуть стрічку «Наш чесний хліб». Упродовж жовтня на Одеській кіностудії щотижня триватимуть спецпокази фільмів режисерки. А завершиться ретроспектива сьомого листопада кінокартиною «Два в одному». Початок кіносеансів о чотирнадцятій, вхід вільний.
В Одеському районі внаслідок зіткнення двох легковиків загинув чоловік. Ще двоє людей постраждали. Д Т П сталося в селі Бурлача Балка.
У селі Бурлача Балка двадцятитрирічний водій Тесла, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не пропустив «Фольксваген». Внаслідок зіткнення п'ятдесятичотирирічний водій «Фольксваген» загинув, а водія та пасажира Тесли госпіталізували з черепно-мозковими травмами. За фактом Д Т П відкрили кримінальне провадження та назначили низку експертиз. Винному загрожує до восьми років позбавлення волі. Побив на зупинці та відібрав телефон. В Одеській області затримали чоловіка, який пограбував підлітка. До поліції звернувся шістнадцятирічний хлопець і повідомив, що ввечері, коли він ховався від дощу на зупинці, до нього підійшов невідомий молодий чоловік, схопив за волосся, вдарив в обличчя і повалив на землю. Завдавши ще кілька ударів у голову, зловмисник зажадав віддати телефон і втік. Підозрюваного затримали наступного дня. Ним виявився двадцятидворічний місцевий житель. Під час обшуку в нього вилучили телефон потерпілого. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Стресостійкість – це здібність, яка потрібна зараз усім нам, і дорослим, і дітям, а особливо військовим, людям, які втратили свої домівки, батькам, які виховують дітей з розладами здоров'я. Як знайти точку опори, як жити в умовах постійної емоційної напруги. Психологи, які практикують в різних напрямах, працюють з дітьми та дорослими, з військовими та цивільними. Збираються, щоб обговорити актуальні питання, поділитися знаннями та практичними напрацюваннями. Сьогодні, говорять психологи, майже всі українці живуть у стані хронічного стресу. Але є ті, на кого війна посприяла більш, ніж на інших. Це люди, які певний час жили в окупації, це ті, хто втратив своє житло і був змушений почати життя практично з нуля, в новому місті, з новим оточенням. Це сім'ї військовослужбовців, які чекають своїх рідних. Це батьки, які виховують дітей з певними розладами здоров'я.
Зараз дуже сумні цифри стосовно дітей, людей з особливими освітніми потребами, так, а це від, фактично від нуля до вісімнадцяти років, але вісімнадцять, коли людина з особливими освітніми потребами навчається у вищому навчальному закладі. І кожен рік за ці п'ять років, ну, ця цифра тільки збільшується.
Стресові ситуації, які не просто почастішали, а майже переходять одна в одну, сприяють зміненню емоційно-вольового стану і дорослих, і дітей. В зоні уваги психологів діти з особливими освітніми потребами, бо стрес тягне за собою ще більші труднощі в навчанні і стосунках. Фахівці збираються, щоб обговорити дійові сучасні методи, які допоможуть соціалізуватися неповнолітнім, говорить Світлана Герега.
Коли ми говоримо про дітей, це взагалі ігри, по-перше, навіть для дітей старшого віку, рухливі ігри, інтелектуальні ігри, Це ігри із батьками.
Люди з особливими освітніми потребами, які навчаються у вишах, теж пристосовуються до життя в соціумі за допомогою навчання, спілкування, навіть почуття гумору, говорять фахівці. Психологи зустрічаються, щоб обмінятися досвідом, обговорити питання, які були актуальними і до початку повномасштабного вторгнення, і які стали викликом зараз.
Особливості психічного розвитку підлітків, інших дітей, особливості комунікативних якостей, особливості соціального інтелекту. Це робота з емоційним імунітетом, це робота з емоційними станами тощо. Тобто є питання, які є актуальними, не зважаючи на те, що відбувається взагалі в нашій державі так, на даний час.
Посттравматичний стресовий розлад – сьогодні найактуальніше питання для практиків в галузі психотерапії та психіатрії. Але навіть не такі тяжкі психологічні стани викликають тривогу та спонукають фахівців отримувати новий досвід, опановувати нові методики, які допомагають у роботі з дітьми та дорослими.
Згадайте е, ситуацію в своєму житті, коли була радість. І неважливо, як давно це було, чи в дитинстві, да, коли маленька-маленька, чи десь там десять років, чи це було місяць тому.
Психолог пропонує втілити свої колись пережиті як негативні, так і позитивні емоції у фігурки з пластиліну, а потім аналізує і робить висновки.
Учасники згадували негативну ситуацію в своєму житті, ту ситуацію, яка їх хвилює, турбує, там, е, вот, і яка повертає їх до цих негативних спогадів. Е, Потім, значить, її розчленяли на які емоції негативні присутні в цій ситуації. Потім, значить, уже ми відпрацьовували за допомогою кулькового пластиліна, именно, как бы, доставали умовно з тіла.
Заміна негативних емоцій на позитивні, позбавлення негативних думок, допомога тим, хто відчуває певні труднощі в соціальному житті, робота з психологічними травмами. Перелічувати завдання, які вирішують психологи під час війни, можна дуже довго. І, на жаль, за прогнозами фахівців, з часом їх не стане менше, а навпаки побільшає. А збереження психологічного здоров'я і дорослих, і дітей – це запорука нашого майбутнього. Понад двісті сімдесят три тисячі авто було завезено за кордону в Україну за вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Найактивніше поповнювали свій автопарк жителі Києва, Львівщини та Одещини. Одеса займає третє місце в Україні по кількості ввезених за кордону автівок, повідомляється на платформі Open Data Bot. В місто цього року везли трохи більше ніж двадцять тисяч машин. По Україні в цілому лідером став Volkswagen. Автівок цієї марки везли понад тридцять тисяч, але у одеситів свої вподобання. В нашому регіоні домінує Nissan Leaf.
Найменшу кількість авто везли та зареєстрували на Кіровоградщині, Донеччині та Херсонщині. У прифронтовій Луганщині зареєстровано лише трохи більше тисячі автівок, які ввезені з-за кордону. Невидимі сторінки. Кінооповідання Олександра Довженка «Зачарована Десна». Діти з особливими освітніми потребами читають шрифтом Брайля. Проєкт спрямований на підтримку безбар'єрного доступу до літератури, а також на популяризацію читання. Усі подробиці далі у нашому випуску.
Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт для написання і читання, розроблений для людей, які не бачать. Створений рівно двісті років тому, він набуває особливого значення у наші дні, відкриваючи можливість читати як дітям, які мають особливі освітні потреби, так і дорослим, зокрема військовим, які втратили зір під час бойових дій.
У нас книги в універсальному дизайні, щоб це як для людей, які повністю незрячі, так і для людей, які частково втратили зір.
Література не має бар'єрів, впевнені ініціатори проєкту «Невидимі сторінки». В Одесі для дітей з особливими освітніми потребами презентовано твори українських авторів шрифтом Брайля.
Хотел бы, да.
Хотів би навчитися.
Да.
Так, шрифт Брайля корисний для багатьох людей, які, наприклад, під час війни втратили зір.
Ну, он полезный там для многих людей, которые.
Це корисно, так.
Вміти читати шрифтом Брайля – це навичка, яка може знадобитися і у повсякденному житті, вважає вчителька Наталія Ботук.
Я навіть в якійсь мірі на уроці заохочувала учнів тим, що ліки у нас усі надруковані назви шрифтом Брайля. І, вибачте, інколи лікарі не знають, що то. Я йому кажу, цьому лікарю, він каже, я думав, що це якийсь шифр. Кажу, ні, це шрифт Брайля.
За допомогою рельєфно-тактильного шрифту Брайля можна не тільки читати, а й писати. Для дітей з порушеннями зору це розширення можливостей, а також соціалізація та професійна орієнтація.
І я хотів би звернутися в першу чергу до батьків, в кого є такі дітки. Будь ласка, не бійтеся, не ховайте дитину. Прийдіть, подивіться, поспілкуйтесь. Ми не просто дамо вашій дитині освіту, ми дамо вашій дитині майбутнє.
Шрифтом Брайля нескладно оволодіти, звісно, це потребує часу та зусиль. Однак, якщо людина опанує такий метод читання, перед нею відкривається світ нових можливостей, впевнені ті, хто вже вміє читати за допомогою шрифту Брайля.
З початку вересня поліцейськими складено понад вісімсот адміністративних матеріалів відносно керманичів мототранспорту. Серед них більше шістдесяти матеріалів відносно неповнолітніх. Правоохоронці розповіли про профілактичну операцію «Мотоцикліст», яка триває на Одещині.
Мопеди, скутери, мотоцикли користуються попитом у громадян через свою доступність, мобільність у заторах, комфортність у теплий сезон. Але водночас ці види транспорту є найнебезпечнішими для керманичів, які не дотримуються правил дорожнього руху. Найчастіше правоохоронці фіксують ігнорування водіями двоколісників правил маневрування, проїзду перехресть, недотримання дистанції, перевищення дозволеної швидкості руху. Чимало випадків водіння у стані сп'яніння без шоломів та водійського посвідчення.
Порушення вимог два дев'ять В, відсутній номерний знак, відсутній шолом.
З початку вересня групами реагування патрульної поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області відносно водіїв було складено вісімсот шістдесят шість адміністративних матеріалів, відповідальність за яких передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення.
З початку вересня поліцейські груп реагування патрульної поліції загалом склали відносно водіїв мототранспорту вісімсот шістдесят шість адміністративних матеріалів. З них вісімдесят п'ять за керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Серед п'яних водіїв мотоциклів шестеро підлітків. В поліції нагадують, що кермувати мотоциклами та мопедами дозволено особам, які досягли шістнадцятирічного віку, пройшли теорію та практику, склали відповідні іспити та отримали посвідчення водія категорії А та А один.
На Одещині зафіксували кір у матері та дитини. Хвора дитина не вакцинована. Вакцинальний статус матері невідомий, повідомили у Центрі громадського здоров'я України. І мати, і дитина, у яких виявлено кір, госпіталізовані та отримують належну медичну допомогу. Контактні особи перебувають під медичним наглядом. Робота зі встановлення кола контактних осіб триває. Фахівці нагадують, що кір – надзвичайно заразна вірусна хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом під час розмови, кашлю, чхання. Якщо в одному приміщенні перебуває інфікована людина, дев'ять із десяти нещеплених осіб поряд можуть інфікуватися. Вірус кору може залишатися активним у повітрі і на поверхнях до двох годин навіть після того, як інфікована людина залишить приміщення. Водночас достатньо добре провітрити приміщення, яке відвідав хворий на кір, щоб у ньому можна було перебувати без ризику заразитися. В Україні цьогоріч захворюваність на кір зросла майже вп'ятеро. За вісім місяців зареєстровано двісті дванадцять випадків захворювання на кір. За той самий період торік сорок три випадки. Лише за серпень нинішнього року зареєстровано шістдесят випадків кору. Найкращим захистом від цієї хвороби є щеплення, підкреслюють лікарі. Дитина має отримати дві дози ка пе ка вакцини в перший рік і шість років згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Щеплення від кору також може бути зроблено дорослим, які контактували з інфікованим, але у дитинстві не були вакциновані або ж раніше ніколи не хворіли на кір.
Новий смертельний вірус в Індії, нові штами ковіду, наближення холодного періоду року, коли розпочинається розповсюдження грипу. Кожного року перед людством з'являються нові виклики, і лікарі наполягають, більшості проблем можна позбавитися, якщо вчасно вакцинуватися. Чи роблять містяни щеплення собі та дітям, та що знають про новий штам коронавірусу, запитували наші кореспонденти.
Вакцинація залишається одним з найефективніших методів профілактики інфекційних захворювань, наголошують медики. Проте ставлення людей до щеплень може суттєво відрізнятися. Ми запитали у мешканців Одеси про їхній досвід вакцинації.
Да, всі робила з дитинства, мені робили від ковіду, було, останнє було від вітряної віспи.
Так, робила. От, хоча з дитинства щеплень у мене не було, у мене мама була антиваксер. От, і я вже робила в дорослому віці всі собі щеплення. І від, ну, і від коронавірусу робила всі бустери, навіть остання була десь пів, півроку тому.
Ну, крім тих, що я робила в дитинстві, ні. Тому що ті вакцини, які нам робили, які я зараз роблю дитині, вони вже існують десятиліттями, вони довели свою ефективність. Все те, що виходить зараз нове, воно фактично тестується на нас, і я не хочу, щоб на мені це тестували.
Ну, так, по календарю щеплень і кожні десять років від дифтерії правцю.
Дитині робимо деякі по графіку, а дорослому – ні. Ні, ні, абсолютно ні.
МОЗ нагадує про необхідність вакцинувати своїх дітей від поліомієліту та інших серйозних хвороб. Наші співрозмовники – батьки піклуються про своїх дітей, тому забезпечують всі необхідні для їх здоров'я та життя щеплення.
Так, ну зараз дитині чотири місяці, вона вже пройшла два курси щеплення комплексних вакцин, на черзі третє.
Да, у мене у дитини є всі щеплення, от, від коронавірусу також.
Так, всі обов'язкові і не рекомендовані це Превенар, Хаврикс і ще скоро будемо ще Німенрикс. Ну, тобто від менінгококової інфекції. А, і Ротатек також.
Щороку в Україні реєструють близько шести мільйонів випадків інфекційних захворювань, дев'яносто вісім відсотків з яких припадає на грип та ГРВІ. За тяжкого перебігу грип може спричиняти небезпечні ускладнення, захворювання серця, легенів, нирок тощо. Найдієвіша профілактика грипу – це щорічна вакцинація, яка є рекомендованою. Щодо ковіду, то у останні тижні захворюваність в Україні після серпневого спалаху знижується. Але передбачити, що буде взимку, проблематично. Чи мають намір одесити вакцинуватися від цього захворювання, дізнавались наші кореспонденти.
Звісно, буду. Тому що я бачила, як протікає хвороба без вакцини. От, в мене від коронавірусу помер дідусь. От, а, наприклад, ті, хто були вакциновані, у них набагато легше проходила хвороба, не було такої сильної пневмонії. От, і я знаю, що це дійсно працює, що це дійсно допомагає.
Ні, тому що вдало пройшли всі попередні штами.
І я покладаюсь на власний імунітет.
Прошли все предыдущие штаммы, полагаюсь на собственный иммунитет, веду здоровый образ жизни.
Веду здоровий спосіб життя.
Я за вакцинацію і дитині, і нам, то будемо. Важливо ж думати і за інших людей, які, наприклад, не можуть робити. У мене є такі знайомі, вони не можуть зробити вакцину. Тому якщо ми зможемо вакцинуватися, це буде більш безпечніше для таких людей.
Медики нагадують про важливість дотримання національного календаря профілактичних щеплень, який передбачає імунізацію проти десяти захворювань – туберкульозу, гепатиту Б, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції.
З новинами в мене все. Про подальше розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.